Віталик виїжджає за територію, повидуває його, а потім буде мити. І все, ставити на зберігання до слідуючого року. До слідуючого року. Вчора забув двері закрити, але у нас тут барон сторожує. Він на тому п'ятачку і розвернувся. Називають поклали з горбка. Ну і як тепер ви заведете з горбка? Ворота йому відкрити. А наш ти заглушив, я відкрию тобі.
А там
А там уже не горить, лиш студиться.
ти це довго ще воно?
З півчаса. Бачу, як парувало, як жарилось,
Що що?
як парувало.
А бачила, яке колесо з тої сторони?
Яке? Яке колесо?
Це що він купив.
О, ніфіга собі який. А що це і друге таке є? Йо-моє, та це ж. Та це ж бомба. М. Тепер знов можеш ганяти по всій пів Україні. Все, поїхав його видувати. Потім на день потеплішає, та ще й помиє. І усьо. Ладно, хай дує, а я теж там дую. Вогонь загасив, горелки виключив, нехай остигає.
Що ти холодно стало? Похолодало. Треба запалити. Вичищає, там щось видуває, пилюку і все остальне. Я її вже минут сорок ганяю, остужую. Може, вона вже вистигла, га? Ще трохи почекаю, ще щось тепло. Так, в мене вже в вагоні красота. Напалив. Напалив, то що. А, тепленько, тепленько. Красота. Можна сидіти. Так, в сім тридцять я виклю, загасив вогонь. Зараз вісім двадцять. Це ж п'ятдесят минут хватить, вона вже зараз остудить, поки буде падати. Потім висипить на кучу, потім трактором таку, в общем, в общем, включаємо. В общем, включаємо. Так, ручка до... Нормально. Ручка догори. О! Пішла. Пішла. Пішов процес. Нормально. Так, що в нас там ще осталося? Наверно, на газон, да? Маю трошки більше.
Може, трошки більше. Сидю в вагоні і бачу, і бачу, скільки воно там насипало. А ну тако покажемо. Не видно, да? А, видно. І бачу, скільки воно сипе на кузов. А в вагончику красота, теплота. Напалив. Ну і нехай сипе. Товариству Гай нам потрібен повар. Риха. Повариха. Повар не підходить. Повариха. Товариству Гай потрібна, потрібна повариха. Оплата праці за домовленістю.
Центнер кукурузи. Сутки. Центнер кукурузи за сутки. Підходить? Варити для двох чоловік. Інколи для трьох. Ні. Да. Ну як вам така сделка? До харчів ми не прискіпливі. Їмо все, що дають. Чекаємо повариху. Ой. Сьогодні ми будемо їсти жарену картоплю. <laughs> Не сьогодні, кожний раз. Це все, що я вмію. Ні, не все. Ще яйці можу жарити. Вже два блюда. З біконом. Яйці з біконом. Це американці їдять. Чи як? Яєчня з біконом, да. Тільки бікона ще нема, ще треба бікона зловити. Ладно, будемо жарити. Поки картоплю, поки бікона нема. У нас є паштетик, є ковбаска, є огірочки, є. Все, більше нічого не є. Поки кукуруза сушиться, ми готуємо собі обід. Так, з поварихою спішіть, бо вже скоро кончиться наші кукурудзяні жнива, тоді вже все. Так що ще можна успіти.
Дід хоче в яму впасти. Так, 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 так. Куди це ми її будемо сипати? Куди? Сюди. Туди? Да. А ну, впаде в яму чи не впаде? Пере... Задніми не, не впав і передніми проїхав. Ну. Так, так, так. Кьорхер готовий. Мі... Мойка підготовлена. Комбайн чиститься. Дується, чист, дується, чиститься. Мгм. А мені звідти показує, що ти на дорозі стоїш. Думаю, як ти загородив дорогу там? Прийшов, а ти ого, аж куди заїхав? Далеко, далеко. Ой, блін, тут же ж його чистити.
Що вже?
Ні, я зараз буду. Ще пройшовся, що вона ще трошки тепла, хай ще поганяє минут десять. Та й буду включу висипати.
Ай-яй-яй. Є така поговорка: ти дві роботи не роби, або цілуй, або три крапки. Я хочу всі роботи зробити одночасно. І воно, напевно, у мене хрен получиться. Або кукурудзу там розсиплю, або картошку спалю. Ну нічого, якось буде. Пахне смачно. Покришив туди котлету була. Кинув, кинув, е, кинув цього паштету. Перемішав. Пахне смачно. Думаю, що буде нормально. Так, звати Віталика, десь пішов туди і, і пропав. Всім при... приятного аппетита, смачного. Так, з картошкою ми розправилися. Ну що сказати, на смак. Вкусно, звісно, вкусно. Так покришив котлету таку, як тапочок величиною. Накидав курки. Конечно, смачна. Все, йдемо працювати далі.
Опа. Да, да. А я зараз полізу наверх, подивлюсь, що там робиться. Так, тут загрузили. Йдемо наверх, подивимося, що робиться в бункері. Так, що тут у нас у бункері є? Ну, як з пів бункера, мабуть, є. Зараз після цієї ще одну машину забере. На завтра там уже ерунда останеться. А, ну да, ще ж, <clears throat> ще ж має. Там ще машина є, ще цю має викачати. Ну, якщо все піде по плану, то, то завтра должен бути фініш. Мене завтра не буде, завтра вони самі будуть робити. Я їду, їду, їду. Їду на праздник до мами. Ну, це таке, це теж треба. Все, сушим, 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 студим. Все, повидувався Віталик, уже на мойку їде.
Пуся, а ну тікай, комбайн їде. Марш! Марш на место. Ух, звірюга. Комбайн, комбайн. Поки я грався тут, Віталик уже й комбайна помив. Або лиш жатку. Або тільки жатку. Яка ж вона красива, як нова. Йо-моє. Новенька.
Красуня, жатка красуня прямо. А! Во. Яка вона красива, як новенька.